Рожеві, зелені, червоні. Понад 14 сортів томатів вирощують на цьому підприємстві місцеві аграрії. Пані Ірина з колежанками збирає плоди нового врожаю.
Крутим растіння і приспускаємо. Для того, щоб дівчата знизу могли діставати і знімати ці кісті. Працюю я тут дуже давно, з 98-го року. Це моя перша робота, я сюди прийшла, так досі працюю.
Частина цих томатів вже на столі у військових та переселенців, каже директор підприємства пан Сергій. Наразі відправили майже 5 тонн помідорів. Все за покликом серця, зізнаються аграрії. Через війну самі опинилися у скруті та попри це допомагають іншим.
На 40% втратили виробництво, але ну, обсяг виробництва, але ми зберігли підприємство і зберегли колектив. До 5 тонн загальний обсяг продукції, який ми за волонтерськими, будемо так, проектами надали для військових частин, для територіальної оборони і для годування переселенців.
Томати вирощують у теплицях за сучасними технологіями, розповідають аграрії. Аби плоди були кориснішими, використовують безґрунтовий метод.
Технологія малооб'ємної гідропоніки заключається в тому, що ми використовуємо мінеральну вату і даємо в дану мінеральну вату поживні речовини з шляхом поливу.
Попри війну, дедалі більше підприємців долучаються до волонтерства, розповідають в обласній адміністрації.
Попри все, бізнес оговтався, він почав активно працювати, наповнювати бюджет, розвивати нашу економіку і також долучився дуже активно до волонтерської діяльності.
А тим часом вирощені томати з Дніпропетровщини вже готують до поставки в інші регіони країни від Кіровограду до Запоріжжя. Олена Біла, Павло Грунт. Новини 9 каналу.